Довгоочікувані Aeldari. Реліз нової фракції для Warmashine. Купа новин про Conquest і багато турнірів, що відбулися останнім часом в Україні. Починаємо! Доброго дня! Ви на хвилі Battle Ready U A. З вами Антон і Олександр.
А ми дуже сподіваємося, що з вами ваша улюблена чашка кави чи чаю. І нагадуємо, якщо вам сподобався цей випуск, то підтримайте нас лайком та переглядом. А ще можете підписатися на наш телеграм, щоб отримати найоперативнішу інформацію з світу варгеймів.
Ну а ми традиційно починаємо з Games Workshop, яка потроху впадає в новорічну сплячку. Зовсім небагато новин. Мені здається, що найцікавіше це Kill Team. Довгоочікувані скаути Примаріси і не менш довгоочікувані скорпіони для Aeldari. До речі, цього тижня було взагалі чимало нових правил для космічних ельфів. І про банші розповіли, і галерею показали. І я так чув, що ти хочеш брати цих красунчиків, я маю на увазі скорпіонів.
Коли я грав ще у попередній редакцію Kill Team, я думав використати банші, яких я зібрав. І коли редакція змінилася, прийшли Aeldari, які нічого не могли. Мені дуже було сумно, що банші стоять без діла. А тут і банші, і скорпіони прийшли в діло. І мене просто поплавило. Я дуже-дуже цьому радий. Я в захваті.
Окрім того, для Kill Team зробили новий баланс. Тож всі, хто активно грає, дуже потрібно його прочитати. І наостанок, нові особливості гри в Kill Team на новому терейні, того механікусовського терейна, на якого вже нещодавно показували. Далі у нас нарешті показали статлайн вершників з Old World. І як завжди куча докачок, куча особливостей, які можна докупити до юніта. Я прямо таки відчуваю атмосферу старого фентезі батл. І я думаю, що після Нового року нас все ж таки чекає повноцінний реліз.
Я думаю, що нас засипе просто як снігом старим світом.
І одразу, щоб далеко не відходити від теми старих світів, подивимося на нові танчики для Імперіаліс. Я думаю, що зважаючи на їх розмір, їх будуть продавати стаканами, наче насіння соняшника. І ще до Blood Bowl завітав Крис Чемпіон. Тож тепер, Олександр, ти можеш спокійно зібрати команду сірих. Ні, не лицарів. Скавенів.
Погоджусь, я ще не бачив жодного чемпіона у ельфів, який би настільки мене захопив. Не у темних, не у світлих, не у яких. Тому скавени отримують плюс один переможний бал.
Переходимо до приватірів. Анонсували нову велику коробку стартер фракції Shadow Flame до четвертої редакції Warmashine.
Якісь ящери-мутанти. Колись я був непогано знайомий з лором цієї системи, але в четвертій редакції я трохи загубився. Здається, є сенс прочитати про неї або навіть зробити відео. Окрім великого набору, показали чимало моделек. Зокрема, скаженого вершника на зайці. Або ось цих гарних дівчинок або хлопчиків на кішечках. Ну як тобі такі мініатюри, Олександр? Кого б ти обрав?
А, будь ласка, цього зайчика загорнути.
Що я чую? Ти хочеш пограти в Warmashine?
Я сказав, я хочу цього зайчика. Але щодо Warmashine, я тобі скажу чесно, що ці дівчатка, які на котиках, теж мене зацікавили.
Далі у нас Mythic Games та система, яку неможливо вимовити.
А Mythic Games посвятила нас деталі зменшення мініатюри до меншого скейлу та їх систем, яка називається Epic Warfare. Особливо мене турбує не скільки деталізація. Але ні, це дійсно класно, коли дуже гарно деталізована мініатюрка маленька, вона передає об'єм і дуже прикольно на... спостерігати, як художник вимальовує ці всі деталі. Я тут нещодавно в Інстаграмі побачив кілька гарних артів по Імперіалісу. Проте мене більше цікавить, наскільки в даній системі Mythic Games вдасться зробити не лінійність фракції, певна, скажімо так, асиметрію. Оскільки бачити дві великі битви армій асиметрично багато цікавіше, ніж просто шахмати. В шахмати і так можна погратися, або можна грати історичку, те ж саме Імперіаліс тільки, або Warfare, тільки з меншою можливістю для закупівлі, і вже все придумано.
Ну і переходимо до Infinity.
Є такий в Infinity загін Dial Force Mission Pack тринадцять Blindsport. Він же є вже в продажі у Corvus Belli, а також для цього загону випустили нову статтю, де не тільки розповіли трошечки лору про кожного члена цього загону, але й додали цілу наративну місію. Як на мене, такий елемент дуже приємно вражає.
І одразу від відомого скірмішу Infinity переходимо до іншого, не менш відомого скірмішу Malifaux. Нова запальна моделька Ashbringers для моєї улюбленої фракції гільдії. Більшість навичок цього юніта дозволяє палити ворога. Моя ностальгія по Malifaux стає все сильніше, і щоб не зациклюватись на неї, їдемо далі до Conquest, гру, в яку я ще не грав, але дуже хочу пограти. Багато гарної кінноти, нова фантастична Anniversary Abomination від Parabellum Games. Взагалі-то багато нових моделей, і, як на мене, ця система є великим конкурентом Old World, як по стилю гри, так і у моїх вподобаннях.
А ще не так давно я дізнався, що Conquest проводить щомісячні конкурси на розпис мініатюр. Тому фіналісти листопада ми виклали вже на нашому каналі. А якщо ви хочете побачити усі роботи, то достатньо просто перейти на сайт Парамбелуму. Я вже чекаю на фінал грудневого змагання, оскільки ну дуже мені заходять мініатюри системи Conquest, особливо кіннота. Ні, про домінацію це взагалі окрема розмова.
Але в Conquest в Україні поки не такий популярний. Тож їдемо далі. А далі у нас
Кілька днів тому бачив трейлер мультсеріалу «Очі Ваканди» на Disney Plus від Marvel. А тут Atomic Mass Game робить черговий терейн по системі Marvel Crisis. Як ти гадаєш, з якої саме країни?
Ваканди.
Ваканда. Тут два варіанти. Або це якась кооперація між Disney і Atomic Mass Game, щоб, як то кажуть, під свіжий мультсеріал зробити трошечки іграшок. Або Disney все ж таки вирішив наздогнати настільні ігри і випускати свої мультсеріали так, щоб відповідала реалізм Atomic Mass Game. Але мені здається, це набагато краще, ніж коли Disney випускає черговий ігровий мерч, ти його купляєш, і він без діла припадає пилом. Крім того, Atomic Mass Game показали вже правила для мініатюр Дарта Вейдера та Люка Скайвокера для Star Wars Shatterpoint. Не знаю, як юний Скайвокер, але за чутками Дарт Вейдер вже іде робити нам боляче.
Бонусом сьогодні хочу згадати одну з настільних ігор, на яку ми робили огляд на цьому тижні. The Quartermaster General. Більше всього мене зацікавили кордони України в цій грі. Подивіться на це, будь ласка. Так, окрім рідного Криму, там до наших кордонів ще входить частина Ростовської, Білгородської і Воронезької областей. І а вже ж був великий метаогляд для Age of Sigmar, і, здається, володарі Харадронів дуже непогано себе почувають у сучасній меті. І в мене є ціле небесне море бажань знову зібрати цих повітряних гномів. Ну і скінчимо на моїй ностальгії, перейдемо до турнірів.
А почнемо ми з подій, які відбулися у клубі Варбанда. І спершу там провели у суботу навчання зі системи Star Wars Shatterpoint. Світла чи темна сторона сили, Республіка чи Торгова Федерація. В цій грі гравці обирають саме за кого вони у всесвіті Star Wars. Як казали організатори, було вісім гравців, які могли краще розуміти основні правила та механіки системи. Я гадаю, щось неймовірне об'єднуюче в досвіді гри по улюбленому всесвіту, де з однієї сторони ти граєш героями, які тобі подобаються в оригінальній історії, а з іншої ти граєш це з кимось додатково, створюючи нові літописні сторінки улюбленого всесвіту. Це круто! Що важливо сказати, усі гроші, зібрані на цьому навчанні, пішли відразу на зе ес у. Другим заходом був великий бій між силами зла та добра за систему Middle Earth Strategy у форматі To the Death на дві тисячі п'ятсот очків. Зі сторони сил добра прийшли Мінас Тіріт, два Рохани, Dead Mentors Денатор та Ельфи Лотарола. І їх очолив славнозвісний Арагорн. Проти них виступили Морія, Гоблін Таун, Ізенгард і два Мордори.
На чолі сил зла барабан на дроб, Барлох, вогняний демон з моря. В цій битві сили добра лише трошечки поступилися силам зла, зігравши з нерозгромним рахунком сім чотири. Проте обидва генерали вижили, і тому ми очікуємо на реванш. Гравців було усього десять, і як вони самі визнали, час за грою пролетів непомітно. Тому ті, хто вважають, що масштабні битви – це важко і тяжко, беріть приклад з ваших колег з системи Middle Earth Strategy. Проте перейдемо до саме турнірів. У суботу пройшов турнір з Underworld в ігровій майстерні Magic World, що у Києві. Цього разу переможцями стали Євгеній з Елгін Пандемонікомом, Олексій з Крімсон Кортом і містер Грей з Кеймін Ріперсом. Грали систему Nemesis, де ви додаєте вже до створеної колоди банд карти з певних доповнень, які позначені в правилах. І остання подія за переліком, але не за значенням, це великий фановий львівський турнір в клубі West Hammer. Golden Squig The Realms Doom за системою Warhammer Age of Sigmar. Грали на тисячу очків дванадцять гравців, і переможцем вийшли Петра Кулик з їх його файрслеєрами. І я щось давненько не бачив коротунів на топових місцях. Друге місце отримав Роман Мамчур з Soulblades Гревіл Лордами. На третє місце несподівано з'явився Роман Кирильчук з Найтхантами.
Мені взагалі подобається, коли у нас на каналі багато подій саме з українського Warhammer. Тож будемо сподіватися, що дуже скоро ми просто зможемо їздити по різних місцях, робити відеорепортажі, а не просто показувати фото. Але у нас залишається ще одна постійна рубрика про покрас.
На цьому тижні скрізь від Акселя заполонив серця наших читачів, і вони щедро нагородили його лайками. Але був ще один пост, який несподівано отримав безліч лайків, і це були флеш-ітери.
Так, це мій пост. Справа в тім, що ми кожного тижня робимо пост про те, що ми зараз фарбуємо, що ми зараз клеїмо. І ось на цьому тижні я забув про цей пост. Ти мені нагадав. Майже за одну хвилину я поставив цих трьох драконів, якось їх сфотографував. Дуже-дуже швидкоруч. І зробив цей пост. Я навіть не думав, що він стільки лайків набере. До речі, там нема мого лайку.
Вони шикарні.
Якщо ви хочете, щоб ваші мініатюрки з'являлись або у нас в відео, або у нас на каналі, можете присилати їх нам. В наше хобі пости вони йдуть кожного тижня і написати про те, що ви хочете, щоб їх побачили всі. До речі, у нас дуже багато наших знайомих на каналі опублікували свої мініатюрки. Ми їм дуже дякуємо за це.
Дякую вам, хлопці.
На цьому завершується наш останній випуск в цьому році. Наша редакція новин бере тимчасову перерву, щоб зрозуміти, чи потрібен вам цей щонедільний формат. Якщо потрібен, то ми зробимо нову графіку і будемо подавати його трішки більш структуровано. Всі ваші коментарі можете залишити під цим відео. Якщо вам подобається такий формат, який щотижня буде розповідати вам про щось нове в світі Warhammer і ігор з мініатюрками, то ми готові це робити.
Тому підтримати наш формат можна лайком, підпискою, переглядом і, більш того, переглядом вашого друга, якому також буде цікавий Warhammer і не тільки. Не забуваємо донатити на зе ес у.
А ще це, думаю, не останнє відео в цьому році, бо в нас є ще невеличкі плани, які ми хочемо реалізувати за ці два тижні. Але все ж таки ми хочемо пожелати вам прямо зараз гарного і мирного Нового року та Різдва.
Нехай квітне наше товариство у новому році ще сильніше. Бережіть себе. До нових зустрічей!